У ресурсному центрі Львівської політехніки щоденно друкують книги для незрячих дітей різного віку з усієї України. До того ж, видання шрифтом Брайля доповнюють рельєфними тактильними малюнками. Собівартість однієї такої книжки від чотирьохсот до тисячі двохсот гривень, але їх не продають, а безкоштовно передають у бібліотеки для спецшколи і незрячих. Також відправляють і в країни, куди через війну евакуювали незрячих українських дітей – Литву, Польщу, Німеччину, Австрію, Чехію, Італію та інші.
Ідея творити книги для незрячих такими, якими їх не робить ще ніхто у світі, в Оксани Потимко ґрунтується на власному досвіді, адже вона втратила зір у дорослому віці.
Мені тоді було двадцять чотири роки, це сталося раптово. І, власне, мій батько приніс мені додому таку азбуку для дорослих незрячих, ще радянською, російською мовою. І це була така, знаєте, чорно-сіра, дуже страшна книга. І, власне, моя мама почала плакати, що її донька тепер буде читати такі страшні книжки. З'явилася ідея і велике бажання друкувати книги для незрячих дітей, але принципово кольорові, з такими от театралізованими аудіоверсіями, ну і в універсальному дизайні. І обов'язково, щоб ці книги містили малюнки, кольорові малюнки, рельєфні, які можна побачити на дотик пальчиками.
Малюнок для незрячої людини має бути простий. Один, максимум два об'єкти, без заднього фону. Наприклад, лисичка має стояти прямо, усі її чотири лапки та хвостик має бути чітко видно. Але навіть якщо зображення без якихось додаткових предметів чи персонажів, воно все ж складне для дитини, яка не бачить з народження.
Відповідно, готується опис, де детально описується, як виглядає ця лисичка, якого вона кольору, як вона дивиться, яка в неї мордочка ласкава, чи там розгнівана, чи хитра. Відповідно, це все створює такий образ, так, і завдяки цьому дитина може зрозуміти, як виглядає той чи інший малюнок.
Частину видань, зокрема для маленьких дітей, роблять у так званому універсальному дизайні. Там поруч із звичайним текстом текст шрифтом Брайля. Причому всі рядочки співпадають.
Ми друкуємо величезні тиражі, ми друкуємо для всіх без винятку регіонів України, і ми ще й свої книжки відсилаємо в ті країни Європи, ну, куди евакуйовані мігрували наші незрячі діти, так? Спеціальні школи, індивідуально і так далі. Плюс ми друкуємо, ну, понад два десятки нових літературних видань на рік.
Додам, що все це безкоштовно. До справи повсякчас долучаються благодійники.
Програма розвитку ООН в Україні за підтримки уряду Великої Британії зараз нам подарували ось цей новий брайлівський принтер. Це дуже дороге обладнання, воно коштує понад триста тисяч гривень, так?
І, властиво, на цьому принтері ми роздруковуємо книги шрифтом Брайля.
Цікаво, що у Львівському ресурсному центрі освітніх інформаційних технологій створюють аудіоверсію надрукованого шрифтом Брайля тексту, яку в ролях озвучують відомі актори разом із незрячими та зрячими дітьми. Цим керує соліст гурту «Пікардійська терція» Ярослав Нудик.
Окрім Ярослава Нудика, це дуже багато людей. Це Олександра Бонковська, актриса заньківчанка, Наталка Лісова, Надія Шелестюк, Ігор Гаврилів, заньківчанин, це актор театру Курбаса Микола Береза, це Леся Шкап'як, перший театр.
Текст книги не просто начитують, а створюють справжнє театралізоване дійство.
Сестричко, сестричко, подивись на весь світ.
Сестричко,
Давай.
сестричко, сестричко, подивись на весь світ.
Бджілко, принцеса гномів, чому ви плачете? Мені дуже подобається, ну, е, читати оці рядки, перевтілюватися різні ролі. Це дуже добра справа. Мені подобається допомагати, щоб е, навіть якщо не бачать, е, то можна було б читати і слухати книги.
Аби послухати аудіоверсію книги, потрібно відсканувати ку ар-код, розміщений на форзаці. Марина Менцурик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
У ресурсному центрі освітніх інформаційних технологій Львівської політехніки наразі розробляють абетку для наших військових, які втратили зір через війну. Методика вивчення шрифту Брайля для дорослих незрячих кардинально відрізняється від тієї, яку використовують у спеціальних школах для дітей, які не бачать із народження. Але в Оксани Потимко є власний досвід вивчення цього шрифту, і вона хоче поділитися ним з тими, кому це потрібно.